Ми з дівчатами сьогодні відпрацювали цілий день. Вже майже, вже майже шість, бо там без пару хвилин. Збирають букетики, збирають коробочки. І зараз кожен скаже мені пару, пару слов, пару слів, як вам пройшов день. Крістіна, давайте ви.
Е, Чудово, це був день, наповнений е, живим спілкуванням і безцінним досвідом. Е, Дякую за майстер-клас, за таку можливість. Е, Сподіваюсь, що буде частіше таких майстер-класів, можливо, не тільки по зефіру.
Клас, клас. Можна, до речі, не тільки хороше казати, можна і поругати. Якщо щось не так, ми приймаємо всю критику і стаємо кращими. Таня, скажіть, як ваші емоції?
Так. Дякую, чудовий майстер-клас, чудові е, наші вчителі. Дякуємо, дуже було насичений день. Е, все, все дуже сподобалося.
Клас. Які квіти вам подобались, які не подобались?
Мені всі сподобалися, але, те- е, але найтяжче це були гортензії.
<laughs> Да, Антоніна, тепер ви скажіть ваші емоції.
Ой, куча емо- емоцій зашкалюють. О, для мене це перший досвід такий. О, получила дуже багато знань, е, багато спілкування з вами. Вообще все прекрасно, все хорошо. Квіти всі чудові. О, гортензія теж в мене трошки не получалася. Ну нічого.
Ну, потім у вас вроді так непогано в кінці вже.
Вроді би непогано, але мені було саме складно, це дійсно, да, гортензія чомусь нічого.
Саме складно.
Но зато все було. М, Дякую вам.
І вам ми дуже-дуже-дуже дякуємо. Наталія.
Аня, Богдан, дуже дякую вам. А, ну, я давно вашим клієнтом, тепер ще й побувала на майстер-класі. Все супер. А, вірю, що ми не останні у вас. Тому вам розвитку і процвітання. Ну і дякуємо за досвід.
Я дякую вам. Також. Да, все, то скажіть і ви.
Е, По-перше, е, дуже класно те, що з'явилась така можливість е, познайомитися з успішними людьми в бізнесі. І ем, я дуже щаслива, що потрапила на цей майстер-клас, е, здобула класні знання. І ем, дякую, що ви є. Дякую, що ви даруєте, даруєте людям можливість відчути себе.
У мене ж мурашки. Ай. Клас.
Ну, зараз це, це дуже важливо, відчути себе людиною, що ти щось можеш робити своїми руками. Тому я дуже задоволена, дякую.
Я також дуже задоволена з вами взагалі цілий день провести, це було задоволення. Ну,
Дуже дякую вам, все пройшло на вищому рівні. Я дуже хотіла попасти на цей майстер-клас. Моя мрія здійснилася. Тепер всі мої рідні будуть куштувати зефір нарешті. <laughs> Якісний. Ну, все класно, супер.
клас.
Дякую.
Богдан, як вам пройшов майстер-клас?
Девочки молодцы, экзамен сдали.
Здали?
О, на кінець ми почули золоті слова.
Ура!
Екзамен здали.
Ми вже мовчимо, думаємо, може, ви забули.
Може, пронесе, да?
Да, да, да.
Так, що ще?